Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про Міжнародний день моря. Малята, а що ми з вами знаємо про море? Яке воно? Так, воно величезне, повне життя, охоплює нашу планету, а ще має велику кількість солоної води. Море має дуже велике значення для людей, саме тому 26 вересня святкують Всесвітній день моря. Море дуже важлива частина нашої планети. Воно надає нам їжу, воду, повітря. Ми повинні берегти море, дбати про нього, берегти його красу та багатство. Як ми можемо допомогти морю? Не засмічувати, використовуємо екологічно чисті засоби, дбаємо про прибережну зону, економте воду. Море – це дивовижний чарівний світ, який варто дбайливо берегти. Діти, а зараз ми намалюємо з вами човен. Прослухайте віршик про нього. Човен наш пливе по морю, в небі чайки на просторі, вітер віє, сонце сяє, хвиля човник підганяє. Малюю фігуру, схожу на прямокутник, коричневим кольором. Зафарбовую, не виходячи за контур. Добре промиваю пензлик, набираю червону фарбу і малюю далі на нашому кораблі смужечку червону і мачту, на якому буде триматися парус. Парус я зроблю жовтим кольором. Ви можете зробити будь-яким. Малюю трикутник і його зафарбовую, не виходячи за контур. Синім та білим кольором можна намалювати хвилі. Далі намалюємо сонечко з промінчиками.